Виконуємо номер сім крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять два із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз і шість завдань. Приступаємо до виконання. Замінимо риску дробу знаком ділення. Зведемо до спільного знаменника вирази в дужках. Спільним знаменником буде m, додаткові множники m і один. Виконуємо дію додавання і віднімання. Знаменник переписали, чисельники додаємо і віднімаємо. Тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Множимо тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на m. Маємо в чисельнику суму m і чотири, в знаменнику різницю m і чотири. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також замінимо риску дробу знаком поділити. Тепер зводимо до спільного знаменнику вирази в дужках. Спільним знаменником буде m, додаткові множники m і один. І в других дужках. Тепер можемо виконувати дію віднімання і додавання. Знаменники віднімаємо, чисельники віднімаємо, знаменник переписали. Чисельники додаємо, Знаменник переписали. M мінус m взаємознищується і мінус mm взаємознищується. І тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Як бачимо, у нас взаємно обернені вирази, тому їх добуток дорівнює одиниці. І переходимо до третього завдання. У четвертому, у третьому завданні також замінимо риску дробу знаком поділити. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде чотири те, додаткові множники, а в других дужках чотири те квадрат. Тепер виконуємо дію додавання. Чисельники додаємо, знаменник переписали. Помножимо наше ділене тепер. один додати чотири – це буде п'ять, на дріб обернений до дільника. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на п'ять, на чотири і на t. Отримаємо t. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні також замінимо риску дробу знаком поділити. І зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник х, додатковий множник х і один. І тут х і один. Х. Тепер можемо виконувати віднімання. Чисельники віднімаємо, знаменник переписали. Многочлен беремо дужки, потім розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус.
Тепер множимо наше ділене на дріб обернений до дільника, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. І у нас квадрат першого виразу один, це один у квадраті і подвойний добуток. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочуємо тепер на х і на різницю х і один. Чисельнику буде одиниця, знаменнику різниця х і один. І переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні також замінимо риску дробу знаком поділити. Високо. Поділити. Тепер зводимо до спільного знаменника. Найпростішим спільним знаменником буде добуток m на різницю два і m і m на суму два і m. Додаткові множники m і різниця два і m. два відняти m на два додати m. І в других дужках також найпростішим спільним знаменником буде добуток m, тепер тільки на суму два і m. Додаткові множники m і сума два і m. Нові чисельники. Ну і тепер можемо виконувати уже дію додавання і в перших, і в других дужках. І зразу використаємо формулу скороченого множення. У нас добуток різниці на суму. Це буде два в квадраті чотири відняти m у квадраті. Чисельники додали, знаменник переписали. І тут так само добуток чотири відняти m у квадраті.
І тепер множимо, зводимо подібні доданки і множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. М квадрат і мінус м квадрат взаємознищуються. І тут m і мінус m, m квадрат і мінус m квадрат. Ну, а тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І скорочуємо на чотири і на m. Маємо в чисельнику суму два і m, в знаменнику різницю два і m. І переходимо до шостого завдання. У шостому завданні також замінимо риску дробу знаком поділити. І зводимо до спільного знаменника вирази в дужках. Найпростішим спільним знаменником буде добуток різниці х і два на суму х і два. Додаткові множники, сума і різниця. І в других дужках також добуток різниці на суму. Додаткові множники, сума і різниця. Тепер можемо виконувати вже дію додавання і віднімання в дужках. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Знаменник переписали, знам, чис, знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Віднімаємо многочлен, тому змінюємо знаки на протилежні. І зводимо подібні доданки. У нас два і мінус два взаємознищуються, х і мінус х взаємознищуються. Тепер множимо наше ділене, х додати х це буде два х, на дріб обернений до дільника.
А тут два додати два – чотири. Множимо тепер чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на різницю х два, на суму х два і на два. Отримаємо чисельнику х, знаменнику два. Номер сім крапка двадцять два із підручника Алгебра вісім та номер дванадцять крапка двадцять два із підручника Математика вісім виконано.